В ніч на 7 жовтня Росія атакувала Україну. Зокрема, у Сумах рятувальники ліквідували пожежу, яка виникла внаслідок російського удару. За попередніми даними, травми отримали 4 людини, серед них одна дитина. Пошкоджено 9 будинків, 2 гаражі та 3 автомобілі, повідомили у ДСНС України. Загалом вночі сили ППО збили 32 ударних БПЛА типу «Шахед» та 2 ракети «Кинджал» у Миколаївській, Київській, Дніпропетровській, Сумській, Чернігівській, Полтавській та Харківській областях. Попередньо ще 37 безпілотників локаційно втрачено, повідомили Повітряні сили України. За добу Росія у війні проти України втратила близько 1160 військових, повідомили в Генеральному штабі Збройних сил. Загальні бойові втрати армії РФ становлять понад 661 тисячу військовослужбовців.
Вітаю, друзі! Сьогодні Армія ТВ завітала до 24-ї окремої механізованої бригади імені короля Данила, а саме до гармашів цієї бригади. Хлопці працюють на трофейному гіацинті.
В наших руках ця зброя працює прекрасно. Характеристики даної зброї: відстань польоту снаряду 28 400 на повному заряді. Ми стріляємо залежно від цілі і на повному заряді, і на уменшеному заряді.
Угу. Ну, це така зброя контрбатарейна, тобто більше по артилерії ворожі працюють, ніж там по піхоті чи по бліндажам, чи по всьому прилітає.
Дана самохідна артилерійська установка працює, ну, в більшості як контрбатарейна, для контрбатарейної боротьби, але вона є для ураження живої сили противника, для ураження споруд, будівель, бліндажів, все, що є, що нам заважає йти вперед.
Ну, це ще Часів-Ярський напрямок, і от зараз, враховуючи події на Курщині, чи помітили, можливо, зменшення ворожої артилерії, там контрбатарейної боротьби, дронів, якось, чи перекидають вони на інший напрямок?
Вони постійно лізуть, стараються перетнути водоканал, який є на Часовому Ярі. Ну, їхні всі зусилля марні. Ми відбиваємо всі атаки. Як десь тільки вони з'являються, зразу ми наводимося і Знищуємо ворога.
Ну, це така рідкісний птах, я так розумію, оця гіацинт у вас, я маю на увазі саме на самохідний, тобто він на гусеницях. Таких в українській армії небагато.
Ну, у нас такі в українській армії практично то всі трофейні.
А тут у вас екіпаж 5 людей, там всередині, я так розумію.
Повний екіпаж 5 людей, ну якщо вона так стоїть в такому нерухомому цьому, то може бути і 7 людей екіпаж, тому що мобільність в тому, що треба гармату швиденько розмаскувати, відстріляти по цілях, замаскувати, щоб противник літає дронами.
Зараз Олег покаже, як влаштований гіацинт всередині.
Це у нас іде лента. Це йде 40 штук можна. Ну, влазить сюди. Там йде крісло, ще можна сидіти. З цієї сторони теж є крісло. Тут баки йдуть. Ну, таке більш-менш. Ну, їхати можна в машині. Такий буде солярку смердіти, ну нічого страшного.
А скільки боєкомплект?
40. Ну, воно стоїть. Воно ще як йде лента, то ж з цієї сторони йде і з цієї. Воно ж крутиться ж.
Ага, а як рухаються боєприпаси по цьому відсіку, розкажи.
О, клапани. Жовтий йде во середній, жовтий, красний йде, зелений во йде.
І що це?
Воно, ну, як запихаєте сюди, ложите пороха, і воно собі постійно, ну, нажимаєш рычагом, і воно відштовхує саме по собі далі, далі. І так само перше заряди, а тоді снаряди.
Ну, ви зараз...
Звичайно, що події на Курщині вони підняли нам трошки моральний бойовий дух, тому що це приємно. Так? Приємно, що і на території ворога відбувається війна, не тільки в нас. І він повинен розуміти, що якщо він сюди прийшов з меча, то він і від меча повинен і загинути. В армії є просте правило, кажуть, 777. Це коли тобі хтось зробив добро, це 7 разів відповіш добро. А коли хтось зло, то 77 разів маєш йому відповісти злом. Я думаю, що ми повинні все зробити, щоб москалі на своїй території добре відчули війну.
Ну, це от трофейне, я так розумію, це під час харківського наступу була затрофейна.
Ну, це трофейна техніка, яка нам дісталась, ми її добре використовуємо.
Ну, 24-та бригада таке, ну, прізвисько королівська піхота, тут гармаші і девіз хлопцям придумували, наче якийсь внутрішній.
Це в нас є девіз нашого дивізіону Ultima Ratio Regum. Останній довід королів – це французьке гасло їхньої артилерії там в середньовіччі. От ми теж скористались ним і його використовуємо. Останній довід королів, останній аргумент королів. Що артилерія – це класна штука, це коли вже немає аргументів, то можна застосувати артилерію, і це буде твій останній аргумент.
Чи де? Можна біля гармати, добре?
Народний депутат України Василь Мокан з робочим візитом відвідав один з медичних закладів Житомирщини, де зустрівся з бійцями, котрі проходять лікування та реабілітацію.
Відвідував вже не один такий заклад, де реабілітовуються як військовослужбовці, так і цивільні. І хочу сказати, що досить презентабельно, досить непогано оснащений. Спілкувалися з пацієнтами, з військовими, які отримали поранення, задоволені якістю послуг, задоволені тим, як до них відноситься персонал.
Зокрема, в ході візиту було обговорено програму первинного протезування військовослужбовців під час реабілітації.
Ми стараємося, щоб наші протезисти, які будуть протезувати наших пацієнтів, знаходились в нашій області, а не знаходились в іншій області. Що дуже важливо, щоб підігнати протез, потрібно декілька підходів до пацієнта. На протязі там, на тижня, навіть два, щоб він подивився, чи культю, чи якийсь сам протез, може його потрібно більш підлаштувати краще. Якщо пацієнт протезується в Івано-Франківську, наприклад, приїжджає до нас сюди на реабілітацію із якби свіжим протезом, можна так, то дуже складно. Ми тоді просимо своїх вже спеціалістів, які не зовсім охочі, але вони йдуть нам на зустріч. Тобто оце напрямок такий має, що ми маємо тут своїх протезувати і своїх тут, як кажуть, відновлювати.
Василь Мокан розповів, що звернув увагу на широкий вибір послуг, які можуть отримати військовослужбовці.
Досить гарно оснащений кабінет ЛФК, досить велика різноманітність процедур, які пов'язані з водою. І, ну, в принципі, можу сказати, що враження позитивні.
Попередньо на наступний рік у бюджеті України на реабілітацію ветеранів закладено мінімальний обсяг коштів.
Сьогодні говорити про якісь остаточні цифри неможливо, тому що він буде тільки розглядатися в другому читанні пізніше на основі всіх правок і пропозицій, які подали до 1 жовтня депутати, комітети і безпосередньо, я думаю, ще будуть міністерства намагатися відкоректувати свої показники.
Проте ведеться комунікація з Міністерством у справах ветеранів України, щоб відновити деякі програми, які зникли з бюджету на наступний рік.
Наприклад, я знаю точно, що абсолютно відсутнє фінансування житлових програм для ветеранів. Це ненормально. Я особисто від себе, як народний депутат, подав правки, які відновлюють це фінансування хоча б на мінімальному рівні цього року. Що стосується реабілітації, зокрема і фізкультурно-спортивної, наприклад, то кошти на це закладаються, але ми плануємо зараз активно розвивати один з напрямків реабілітації і повернення до цивільного життя наших поранених бійців.
Таке як ветеранський спорт.
За словами Василя Мокана, Міністерство молоді і спорту, Мінветеранів, органи місцевого самоврядування та громадські організації готові спільно працювати, щоб ветеранський спорт розвивався та набував популярності.
За статистикою рахували, що менше 1% зараз залучені до якихось активних, тут мова не про реабілітацію, а про саме постреабілітаційний вже період, до якихось активної фізкультури і спорту. Це мало. Але тут хочу наголосити, питання навіть не стільки у майбутньому завоюванні якихось медалей чи перемоги, що безпосередньо важливо, але це не є основне. Скільки важливо у спілкуванні, у підтримці здорового способу життя самих ветеранів. І зараз формуються навіть певні спеціалізовані клуби. Таких клубів, якщо я не помиляюсь, 79 вже по різних регіонах України, де ветерани самі мають можливість бути в комунікації. Це також, повірте, дуже важлива складова їхньої адаптації до нормального життя.
Вікторія Шульська, Юрій Грач, у центрі подій С-TV.
16 років працював вчителем фізики, астрономії, економіки в Здолбунівському ЗОШ номер 3. Мені подобалося розв'язувати задачі, мені подобалося там робити якісь досліди, експерименти. І от так воно і пішло якось. Я, бачите, працюю на складі ПММ, і, відповідно, навіть та сама формула густини, коли ми отримуємо пальне в кілограмах, а видаємо в літрах. Мені здається, що з дітьми важче, ніж з дорослими. Ну, тим більше, якби в армії у нас всіх один інтерес, у нас всіх одне завдання. Тобто тут всі свідомі люди, тут не треба когось упрашувати там, чи там, якось шукати мотивацію, щоб він робив те чи інше. А як не піти? От я теж, от ви задаєте такі питання. Ну як не піти? Ну, мені здається, перш за все, для того, щоб пояснити, що правильно, що неправильно, треба самому жити по цих принципах. Саме більший подвиг, який може дати людина, це віддати своє життя за інших. Наприклад, в моїй школі от мене вже декілька учнів моїх, вони загинули. Правда, на то і правда, що їй треба говорити, яка вона гірка не була.
А для того, щоб працювати вчителем, треба дітей любити. Інакше ніяк. Вони, діти, це все відчувають. Треба цікавитися їхнім життям, їхніми інтересами. Я в перші роки <laughs> я дивився реп-батли, бо <laughs> я мав знати, чим вони живуть. Треба гарно жартувати. Ніякому випадку не треба робити конфлікт поколінь. Тобто, да, треба і цікавитися, і підтримувати смаки своїх дітей. І навіть якщо мені там щось не подобається, це нічого страшного. Ну, це мій смак, у нього свій смак. Були моменти, я там виривався на 2 дні там, з Луні. Ми могли поїхати в Рівне в кінотеатр спільно, подивитися фільм, потім поговорити про нього. Ну, от у таких елементарних речах і відбувається виховання. Спілкуватися, спілкування, спілкування, ніколи не відвертатися. Це основа основ правильного виховання дітей. Ну, це педагогіка. Це взагалі треба любити людей. Це істина. Якби це почуття було сформовано всіх, то ніякої війни б ніколи не було.
Традиційно по всьому світу вшановують рожевий жовтень – місяць, коли звертається увага на важливу проблему – рак грудей.
Рак молочної залози – це злоякісне новоутворення, росте з епітеліальних клітин, які вистилають якби протоки внутрі залози самої. Ну, перше, це люди, в яких обтяжений сімейний анамнез. Це найбільша група ризику, по ідеї. Другий – це всі посттравматичні зміни 80% дають переродження в злоякісні новоутворення. А дивлячись на ситуацію в країні на сьогоднішній день, я думаю, що всі в групі ризику знаходяться.
Існує декілька спеціалізованих методів лікування раку грудей.
Відноситься хіміотерапія, променева терапія, оперативне лікування, імунотерапія, ендокринна терапія. Все це залежить від імуногістохімічної картини, якби, типу пухлини самої. Якщо це, ну, там, пухлинки гормон залежить, якщо це люмінальні типи і першій стадії спочатку проводиться оперативне втручання. При всіх органозберігаючих операціях в подальшому променева терапія, або якщо є вражені лімфатичні вузли аксилярні, так само проводиться променева терапія. Якщо пухлинка гормон залежна, в подальшому людина отримує ендокринну терапію на протязі там мінімум 5 років. Якщо пухлинка гормон незалежна, до яких відноситься там тричі негативний рак, тоді, не дивлячись на розміри пухлинки, в будь-якому випадку спочатку проводиться неоад'ювантна хіміотерапія, обов'язково. Потім вже оперативне втручання, променева терапія за показом.
Одним із видів оперативних втручань залишається мастектомія, тобто видалення молочної залози.
Є такі хворі, які там неспроможні собі там оплатити пластику, якусь там реконструкцію, то для них є засоби індивідуальної реабілітації, до яких входить там протез молочної залози і компресійний рукав. У нас є віддільна медсестричка своя Наталія Олександрівна, вона сама цим займається, в неї є свій кабінет, Там вирішити тільки паперову всю цю тяганіну, і все це отримується так само тут, по місці.
Лікар-онкохірург мамологічного відділення Василь Широкий розповів, що специфічної профілактики раку молочної залози немає.
Профілактика – це постійні профілактичні огляди. Вона ніколи не болить, ніколи нікого не турбує, маленьких розмірів взагалі не пальпується, тому одним із методів профілактики обов'язково щорічний профогляд.
За наявності направлення від сімейного лікаря всі обстеження та лікування у Житомирському обласному онкологічному диспансері проводяться безкоштовно.
Є новенький мамограф, 3 кабінети УЗД, свій комп'ютерний томограф. Ну, всі доступні методи лікування так само відбуваються, якби надаються хворим безкоштовно. Оперативні втручання, які проводяться там, слідуючи всім світовим трендам, проводять любі онкопластичні операції зі збереженням молочної залози.
Вікторія Шульська, Олег Ціпаренко, уцентріподій СТВ.
Завдяки доказовій базі Служби безпеки реальний термін ув'язнення отримала прихильниця рашизму, яка заперечувала збройну агресію Росії та вихваляла ворожих окупантів. Колегія суддів Житомирського апеляційного суду засудила фігурантку до 5 років тюрми. Зловмисницею виявилася 56-річна викладачка гімназії в одній з громад Житомирського району, яка раніше обіймала посаду заступниці директора з навчально-виховної роботи. Слідчі СБУ встановили, що антиукраїнські дописи про так звану боротьбу з неонацизмом, українськими радикалами та очищення Донбасу і України нині вже екс-учителька регулярно розміщувала на власній сторінці у забороненій соцмережі. Фігурантка поширювала також заклики долучатися до ініціативи кремлівського пропагандиста Соловйова щодо збору коштів для придбання окупантам військової амуніції і квадрокоптерів. Крім того, ворожа пропагандистка просувала московські наративи про фейки Банкової щодо великої кількості постраждалих у результаті ракетного обстрілу росіянами торговельного центру «Амстор» на Полтавщині. Внаслідок того жахливого теракту загинуло 22 людини і більше сотні отримали поранення. В інших публікаціях зловмисниця популяризувала представників російських окупаційних угруповань, виправдовувала та прославляла їхні воєнні подвиги. Розглянувши зібрані СБУ докази, суд визнав ворожу прибічницю винною в умисному неодноразовому поширенні матеріалів, в яких міститься виправдовування та заперечення збройної агресії Російської Федерації проти України, а також глорифікація представників її збройних формувань. Вирок суду набув законної сили.
За даними Гідрометцентру Житомирської області, у вівторок, 8 жовтня, максимальна температура вдень плюс 17, вночі плюс 7, вологість повітря 63%, вітер західний зі швидкістю 2,1 метр за секунду. У Житомирі протягом дня буде сонячно, без опадів.